Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і за мною йде. Такі слова промовив Господь до нас через Святе Євангеліє, яке сьогодні читалося під час Божественної літургії. Що означає зректися самого себе, взяти хрест свій і йти слідом за Спасителем? Господь, ще коли ходив по землі, коли лікував хворих, відкривав очі сліпцям, за ним йшло багато народу. Він і також зараз сьогодні нам наголошує йти слідом за ним, але взяти свого хреста, не зрікатися свого хреста, так як Господь Ісус Христос не зрікся випити цю чашу сповна. Він не відрікся того хреста. Він знав, що Він буде розп'ятий. Він знав, що з нього будуть глузувати, насміхатися, плювати йому в обличчя. Але він, як Бог, він міг цього всього уникнути, але не хотів, тому що знав, що він посланий спасти все те, що загинуло. Тобто своєю кров'ю, своїми стражданнями відкупити людство від гріха. Ми дуже часто нарікаємо на свою долю, на своє життя. Хочемо жити так, як живуть десь там люди в Європі. Ми собі думаємо, розмірковуємо в своїй голові, що там краще, ніж тут. Тракторист хоче бути інженером, хлібороб хоче бути вчителем. Але уявіть, якби хлібороб став інженером, а інженер хліборобом, людство осталося без хліба. Ніякі технології далі не пішли вверх. Все б заглохло. Це тільки проста істина, простий приклад. А ми хочемо свого хреста зняти з себе, бо він здається нам сильно важкий, якийсь сильно бідовий такий, то хвороби якісь спіткають, то безгрошів'я, то нема за що купити того хліба. А хочемо жити, як хтось живе інший. Але повірте, дорогі браття і сестри, що Господь на кожного із нас покладає такий хрест, який під силу нам нести.
Господь не міг покласти важчого хреста, ніж ми могли нести, а іменно такого, якого ми мусимо нести. Згадаймо страждання Іова, який був весь у струпах, тобто в ранах, але завжди хвалив ім'я Господнє. Він не скаржився на те, що він такий бідний. І Господь прийняв його. Господь уздоровив його. Коли дочка Яїра захворіла і вже була при смерті, а була ще зовсім молодою, ми, батьки, знаємо, що таке діти для нас. Це найдорожче, що в нас є. І Яїр знав, що вона вже помирає, він не скаржився на Бога, він не скаржився на свого хреста, а він біг, шукав Спасителя, щоб прийти до Спасителя і попросити в нього помочі, щоб він прийшов і оздоровив його дочку. І Господь зглянувся на нього. А ми замість того, коли в житті буває важко, замість того, щоб прийти у храм, попросити в Спасителя Його ласки і Його благословення, ми нарікаємо на свою долю. Ми хочемо свого хреста трошки обрізати, щоб він був легший. Бо нам зараз сонце гарно засвітило, потеплішало, храми опустішали, а десь в лісі, на поляні, там більше людей, повірте, як в церкві, навіть зараз, на даний час. Для чого йти до церкви, стояти, мучити ноги? Як можна поїхати десь, собі розважитися. І кожен думає за молодості, що він ще встигне прийти до храму, що він ще встигне покаятися і встигне помолитися. Але життя – це надто складна штука. Ніхто не знає ні дня, ні години. І не може знати. Для декого може завтра не настати понеділка, для декого вже завтра не зійде сонце. Але ми ж цього не знаємо. Ми самовпевнені, самосвідомі, хочемо жити без Бога, без молитви, хочемо жити у добрі і достатку, без хвороб, без печалі, без зітхання. Ми хочемо зробити собі тут рай на землі.
Але Господь говорить через сьогоднішнє Євангеліє: яка ж тобі користь буде, коли ти придбаєш хоч весь світ, а душу свою занапастиш? А знаєте чому? Тому що ми ніколи не можемо усвідомити того, що життя тимчасове. Життя тут на землі є тимчасове. І як тіло взяте було колись з землі, із пороху, і так само воно повернеться в той самий порох, в ту землю. А душа безсмертна. Душа піде туди, куди заробила, коли ще була у тілі. Бо ми про душу забуваємо, ми хочемо своє тіло нагодувати гарно, гарно одіти, відпочивати і не знати ніякої біди і печалі. А забуваючись про душу, ми її руйнуємо. Ми руйнуємо ту душу вже тут на землі. Господь говорить: хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу заради мене і Євангелія, той спасе її. Дорогі браті і сестри, коли ще наша душа у тілі, стараймося про неї дбати, очищати її від гріхів, робити добрі справи, адже для того і є піст. Ми дуже часто називаємо: піст залежить від страв. Ні. Страви, які ми їмо, це є дієта, та чи інша. А піст полягає в тому, щоб ми під час посту жили трошки скромніше, скромніше одівалися, без забав, без весілля, щоб ми під час посту могли очистити свою душу від гріха, прийнявши таїнство сповіді і причастя. Робили добрі справи, добрі вчинки, допомагали одні одним, нагодували голодного, напоїли спраглого, відвідали, хто у лікарні чи у в'язниці, прийняли подорожнього. Робили добрі справи. В цьому заключається і піст. Хай кожна душа буде спасена. Хай ласка, любов і благодать нашого Небесного Бога Отця завжди буде з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!